Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як можна дуже швидко та просто приготувати дуже смачну піцу в себе вдома. На смак вона виходить нічим не гірша, ніж у піцерії. На мій смак вона навіть смачніша, готується легко, просто. Сьогодні я готую її гавайською, ви можете додати будь-яку начинку на свій смак. Піца дуже ніжна, тісто тоненьке, м'якеньке та дуже смачне. Тому починаємо готувати. Беру воду холодну 200 мл, виливаю її в миску та до води додаю дріжджі. В мене сухі 4 грами. Якщо ви хочете, щоб тісто було більш пухкішим, то додайте живі дріжджі, їх необхідно 10 грам. Ретельно перемішую воду з дріжджами та сюди додаю борошно. Не сіль, не цукор до тіста я не додаю. Цукор в цьому рецепті зовсім не потрібен, а сіль я додам трішки пізніше. Ретельно перемішую тісто та, додаючи по черзі все борошно, вимішую однорідне, пластичне та м'яке тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Вимішую до тих пір, поки тісто не буде м'яке, пластичне та дуже ніжне. Ось таке тісто виходить. Воно дуже м'якеньке, еластичне та, можливо, трішки прилипає до рук, але це не критично. Перекладаю його назад в миску, накриваю рушничком та ж залишаю на 40 хвилин. За цей час я буду готувати начинку для гавайської піци. В мене варена курка, консервовані ананаси та сир. Ананаси я нарізаю на невеличкі шматки, але не дуже їх дрібню, щоб вони були такого нормального розміру. Також нарізаю і куряче філе на ось такі квадратики. Сир натираю на тертушку, в мене моцарела, можна використовувати будь-який, який гарно плавиться. Все готово. Також підготовлю томатний соус. У мене томатна паста, до якої я додам дрібку італійських трав. Перемішую, і гарний смачний соус готовий. За цей час тісто вже готове. До нього необхідно тепер додати сіль та олію. Додаю 1/3 чайної ложки солі та додаю порціонно олію. Олію додаю частинками, щоб вона гарно вмісилась в тісто. Та замішую м'яке, еластичне та однорідне тісто із цих інгредієнтів.
Борошно я більше не додаю, олія допоможе гарно його вимісити до однорідності. Ось таке воно м'якеньке виходить та дуже еластичне. Із цієї кількості тіста в мене виходить дві піци діаметром 28 см. Розділяю тісто на дві частини, більше воно в мене не вистоюється. І тепер із кожної частини тіста формую коло діаметром 28 см. Для приготування піци, як ви знаєте, не використовується скалка, необхідно його розминати та витягувати руками, формуючи коло руками, не скалкою. Притискуючи до центру, виганяю пухирці повітря та зайве тісто до бортиків. Бортик формуйте по своєму бажанню, хочете товстенький, хочете тоненький, такий, як вам подобається. І ось так рівненько формуйте кругленьку, рівненьку піцу. Перекладаємо на пергамент, додаю трішки борошна та продовжую формувати рівненьку піцу. Все тісто готове. Змащую його томатним соусом. Ось так зразу з пергаментом я його буду і переносити в духовку. Цим часом духовка в мене гріється на максимальній температурі 250 градусів. На піцу я викладаю куряче філе, ананаси і зверху все засипаю затертим сиром. Піцу я випікаю при максимальній потужності духовки 250 градусів впродовж 10 хвилин. Відправляю її до духовки 10 хвилин і піца готова. Ось така краса. Вона неймовірно гарна, дуже смачна, дуже легко готується. Як ви бачите, немає нічого складного. Начинку можна використати будь-яку, але ось така гавайська піца дуже полюбляється моїм дітям. Тому саме її я сьогодні і готувала. Дякую вам за увагу, смачного вам та до зустрічі у наступних відео!